Ми приїхали. Ну так, я теж щаслива, що ми нарешті приїхали. Ну да, дорога, звісно, була довга, але нічого страшного. Так, Поля, ну давай будемо вирішувати уже, якби, куди ми будемо йти. Ну, добре. Відкладай телефон давай. Добре. Щас гляну. Я така щаслива, що нам цю карту видали. Зараз гляну. Так, щось там пише, мапа, мапа. Так, зараз де розглянути місцевість? Добре, розглядай. О, мені подобається там головна алея. Ну, гаразд, ходімо на головну алею. Ой, блін, я з поїзда забула перевдягнутися. Ну нічого, потім. Ну ок. Ходімо. Ну все, головна алея має бути десь тут близько вокзалу. Ой. Я ненавмисно на вокзал знову зайшла. Ну, нічого страшного. Ну, окей, я перша піду. Ну ок. Ого, який тут лімузин класний стоїть. Ой, кого це? Так. Ой, Каріно, ти куди вже так поспішаєш? Каріна завжди поспішає. Катя. Так. Угу, треба пройти. Ого, ма, а що, у поляків теж є пошта? Ну так, взагалі-то є. А як ти думаєш, вони отримують чи відправляють посилки, отримують чи відправляють листи? Як ти думаєш, яким чином? Ну, через пошту. Ну да, голуб, ну хоча голубом теж можна було б. Ну, коханий, ну голуб це ще було раніше. Ну, ніч страшного, ну взагалі-то голубом теж можна. Обережно, переходимо дорогу. Ну, добре, так зараз. Я загубилась, пап. Я за вами загубилась, блін. Так. Катя, йди сюди. Обережно дивимось направо і наліво. Дивлюсь. Так, зліва машин нема, справа теж. Чудово, так. Зліва нема, справа теж. Так, зліва нема, справа теж. Зліва. Ой, є. Так, чекаю. А, ні, показалось. Іду. І справа теж нема. Ну окей, це чудово. Може, новини купити?
Ну, окей, купимо. Що в цьому такого? Може, туристам тут безкоштовно? Тут вміють, до речі, говорити українською? Я думаю, вміють. Добрий ранок. Добрий ранок, туристи. Ну так, а ви що тут українською говорите? Ну да, взагалі ми на цій алеї всі українською говоримо. А, ну чудово, можна у вас газету? Да, безкоштовно для туристів. Я вибираю, так. Ну і таку. А карту Каті можна дати, бо я ще таку хочу взяти. Ну, добре. Аго, а я теж хочу взяти карту. Ну добре, пішли. Так, ось тут ще поляки різні. Ну да. Ну да, багато тут всіх. Ходімо перекусити хоча б. Ой, так, червоне світло. О, зелене, переходимо. Машин немає. Я друга буду. Так, я третій переходжу. Ой, а я четверта. Так. О, червоний. Зараз машини будуть їхати. Добрий ранок. Добрий ранок. А тут сніданки особливо не плануються? Ні, будуть на пізнішу годину. А, ну, ясно. Окей, пішліть. Пішліть. Тут треба все роздивитись. Катя, ти де? Не загубилась. Ну, ось я де. О, пожежна станція закрита ще, як у нас. Ну да, Кать, ти, звісно, точно врахувала, як у нас закрита. О, гроші когось розсипались. О, господи, мої гроші, як мені їх підняти? Помогти? Ой, так, так. Давайте ще складемо. Складіть, будь ласка, на лавочку. Дякую вам, любі дітка. Та будь ласка. Яка дивна. Ну, Кать, ну не переживай, всі вони такі. О, капелюшок. Прикольний. Кать, не трогай чуже. Добре. Діти, що ви там вже допомогли? Ну, допомогли бабусі розсипані гроші зібрати. А, ну, зрозуміло.
Так, ну гаразд, ходімо. Ходімо. О, тут суд навіть є. Ну так, таке відчуття, наче знову в Ужгород перенеслись. Ну, гаразд, ходімо далі. Ага. Ходімо. А ми досліджуватимемо Краків далі.